Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників хокею. Запрошуємо вас до Києва на матч чемпіонату України, в якому київський «Сокіл» прийматиме «Шторм». Поєдинок, на який ми дуже очікували. Два минулих матчі між цими командами подарували нам справжню інтригу, багато яскравих моментів і кидання, символічне кидання перед початком гри. Важливого і принципового Одещини за рахунком 9-0. Жодної пропущеної. Чотирма очками у цьому поєдинку відзначив, якому перед цим програвав в усіх матчах у поточі. Форварди 23-й Масюк, 10-й Крикля, 37-й Пойманов. Анзі Захаров зараз не виходить на вільне місце, очікуючи на передачу, але зараз вся боротьба за воротами. Зрештою пішла передача на Захарова, але кидав не він, а Олексій Янішевський. Сокіл в цілому не програв форварду захисник столичної команди, не дав йому просунутися далі. Яка передача від Захарова на Бородая. Захаров тим часом наїжджає на ворота і забиває, відкриваючи рахунок у цьому поєдинку, капітан «Сокола» Віктор Захаров. Як же класно зараз зіграла перша трійка нападу столичної команди. Тут спрацювала хімія і давня злагодженість у діях Віктора Захарова та Дениса Бородая, гравців національної збірної. Руслана Борисенка, 7:42 залишається до кінця першого періоду. Офіційний партнер Федерації хокею України «Королівський смак». Небезпечний момент біля воріт Олега Петрова. І доводиться вступати у гру голкіперу «Сокола». Дивиться на розташування партнерів. Грає на ближнього, так, з проблемами. Шторму доводиться виходити із захисту. Тим часом кияни йдуть вперед, набігав Данило Тіщенко. Тіщенко був перед воротами. Шторм, є можливість 2 в 2 провести атаку у команди з Вінниці. Мосюк, є можливість рахунок зрівнювати. Так, 17 номер «Сокола». Микита Олійник. Трійка. Чердак, Олійник, Мазур і кидок. Шторм під тиском шайбу втрачає. І ще один такий момент, який підтверджує цю тенденцію, яка особливо відчутною стала. Зараз можна робити рахунок 2-0. Гра на добивання Віктор Захаров, але кидаючи з незручного боку ключки. Ефектний силовий прийом проти Святослава Тімченка. І ось цей момент. Більш активно, більш гостро, але Шторм не відсиджується в обороні. Також йде вперед. Зараз кидок від Євгена Ратушного. Гра Олега Петрова. Команду «Сокіл» вибігає в атаку. Передача і можна робити рахунок 2-0. Скороходом та Ревукою біля ближнього борту. Ратушний красиво розвертається, йде по центру, кидок Ратушного. Вдало грає щитком Олег Петров.
Втік від суперника, але залишив шайбу у чужій зоні. Ось перший момент Євгена Ратушного, після якого був швидкий перехід. Ні, це Мазур кидав. Чердак по центру наїжджав, а Мазур на дальній штанзі намагався замкнути. Граючи в захисті в цілому. Впевнено. І зараз є момент у Сокола, кидок з дальнього п'ятака. Зараз кидав Всеволод Толстушко. Захисник побачив перед собою вільний простір, пішов на передачу і отримав. Дійсно мав хороший шанс зробити рахунок 2-0. Зараз знову Толстушко, його тепер накидання. На п'ятак перед воротом розташовується Святослав Тимченко. Триває атака Сокола і шайба опиняється у воротах Шторма. Данило Тіщенко робить рахунок 2-0. 2-0 на користь господарів льоду. Шафаренко. Його команда зміцнює перевагу в рахунку. Виїжджає за воріт Олійник, грає на партнера. Небезпечно було біля воріт Шторма. Зараз атака. Класний пас від Криклі. Ривука може грати на добивання. Крикля. Крикля за воротами. Триває атака Шторма. Крикля розвертається тепер в цей бік. Передача на Ривука, але йому не дозволяють кинути. Руслан Борисенко. Це повтор атаки Сокола, де Мазур був в безпосередній близькості від воріт. А це вже контрвипад Шторма. Крикля. Його передача вперед. Крикля, Мосюк. Крикля шайбою. Крикля контролює, проходить його суперника. Передача на Мосюка, той на ближній штанзі. Боротьба біля воріт Сокола. Хороша атака Шторма. Тисне на суперників. Сокіл. Сокіл в чужій зоні, небезпечний пас на п'ятак. Кидок. У грі Гордюшин. Його голкіпер Шторма забирає шайбу у пастку. Замінюється трійка Бурдакова і братів Жеребко. А це повтор моменту, що виник перед цим біля воріт. Це у відборі вже у чужій зоні. Момент Сокола. Кидок з близької відстані. Денис Жеребко кидав. Денис третину. Крикля. Невдала передача. Перехоплення. Сокіл атакує. Бородай. Скороход, Скороход і Захаров перебував на п'ятаку. Не вийшло завершити зусилля партнерів. Шторм.
На Олійника. Олійник. Чердак, ще один кидок головного снайпера Сокола у поточному чемпіонаті. Ратушний шайбою. Спроби кинути, Ніно зупиняється. Б'є по гальмах, передача вперед на Куцевича, той за воротами. Куцевич відкидає на п'ятак на Ревука. Це ближній на кут поцілити. Тимченко впевнено йде вперед. Одного суперника пройшов, але далі втратив у своїй зоні. Занадто самовпевнено зіграв Тимченко. Повтор моментів, їх було дуже багато останніми секундами. Ось передача Куцевича за воріт на Анатолія Ревуку. Кидок від Артема Портного, про який також ми детальніше говорили. І ось він, останній, хронологічно останній Шторма, головними бомбардирами національної першості. Зараз атака Шторма. Хороше накидання. І гості скорочують відставання в рахунку. І це цілком заслужено. Це цілком відповідає тому, що ми бачили впродовж останніх хвилин, які пройшли в атаках Шторма. І голом відзначається Ілля Щербак, який, здається, не був таким помітним до цієї хвилини в цьому поєдинку. Але зараз він саме те, що потрібно. Їхав на ворота, там вдало відкрившись. Кругляков. Сокіл вступає в боротьбу за шайбу у чужій зоні. Силовий прийом. Сокіл атакує Віктор Захаров. Передача за ворота. Тут Денис Бородай. Як спокійно, як впевнено, хладнокровно він грає. Кидок від захисника. Боротьба перед воротами. Тут і Бородай. І Скороход, і Віктор Захаров. Вся перша ланка нападу Сокола була перед воротами. Олексюк бере участь у боротьбі, досвідчений. І є момент, кидок Данила Тищенка. Неочікувано він опинився. Виник у нього момент. Він наїжджав. Так, це Олексюк. Сокіл атакує. І Віктор Захаров робить рахунок 3-1. Відразу ж дякую партнеру. Віддавав ногу передачу. Це знову Бородай. Це був саме. І яке виконання від Віктора Захарова. Це його фірмовий кистьовий кидок. Дальню дев'ятку він влучає. Мошулійник пас віддавав. Зараз подивимося, її перехопив. Данило Тищенко. Ревука. Його боротьба з Данилом Тищенком. Ревука протягує кидок з незручної. І зараз помітно, що втратив шайбу. Не побачив, де воно зараз перебуває. Олег Петров, кидок з далекої відстані від Артема Портного. Потужна атака Шторма. Сокіл відбивається.
Важко дихає Михайло Цюра, багато роботи у Олега Петрова. Далеко виходить з воріт Гордюшин, Мосюк, Бородай. І перед воротами кидає! Віктор Захаров. Вільна передача. Це Євгеній Ратушний, здається, був. Передача. Ратушний перебував на дальньому п'ятаку. Тисне на ворота на суперників Шторму. Але впевнено. Сокіл тримається. Зараз є можливість закинути в порожні ворота. Віктор Захаров кидав. Але чудово в захисті. Зіграв це Євгеній Ратушний. Він зараз кидання у зоні Сокола. Віктор Захаров проти Алексюка. 3 секунди, 2, 1 і сирена. Сирена. Сокіл у захоплюючому бойовому протистоянні виборює перемогу над Штормом. Аплодисменти без сумніву на адресу обох команд. Сокіл заслужив на цей успіх. Він був краще в нападі, більше торгував, більше створював, більше кидав. Там обидві команди за класний хокей та за класну боротьбу.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a go-getter.